Блискучі успіхи Цезаря в Галльській війні дозволили приєднати до Римської республіки величезні території. Це сприяло його популярності в Римі. Через це різко збільшилась кількість його ворогів. 1 січня 49-го року до нашої ери Сенат зажадав від Цезаря розпустити військо, а після відмови 7 січня для захисту республіки передав диктаторські повноваження Помпею і народним трибунам. Ці новини дійшли до Цезаря 10 січня 49-го року до нашої ери. У його розпорядженні було п'ятитисячне військо, що перебували в Цизальпінській Галії біля ріки Рубікон. Розуміючи, що діяти треба швидко, Цезар виступив перед солдатами із запальною промовою.
Ми боролися за славу і честь Риму, але тепер нас хочуть покарати за наші заслуги. Я не хочу йти проти законів Риму, але я також не хочу, щоб мене разом з вами знищили наші вороги.
Цезар отримав повну підтримку війська і виголосив.
Жереб кинуто!
Цезар наказав перейти Рубікон.